Доброго вечора, шановне панство, центр Рудно. Діючий салон краси. В дуже гарному місці. Зараз середині покажемо. Тут є 78 метрів на першому поверсі і ще під цілим приміщенням є ще підвал. Значить, маємо перукарню на 3 робочих місця. Маємо тут манікюр, педикюр, перманентний макіяж. Фактично продається діючий готовий бізнес. Власник приватна особа. Тут є підвал, то що я потім покажу вам. То маємо санвузол, бойлер. Продається зі всім. Ціну озвучу в кінці, ціна дуже гарна. Ось таке приміщення. Гарна ергономіка. Ось тут, щоб голову мити. І тут маємо фактично масажний кабінет. От масажне ліжко, металопластикові вікна, батареї, опалення електричне. Воно в підвалі. Є два кондиціонери, зверніть увагу. Ось другий кондиціонер. Так. І внизу ще є велике приміщення. Зараз я вам покажу його. Воно не входить в техпаспорт, але воно є 78 метрів квадратних зверху. І внизу, зараз я акуратно спущуся. Тут є така комора внизу і котельня фактично. Є електричний котел. Напевно, вас цікавлять які затрати. Затрати орієнтовно 8 тисяч гривень в зимовий період на опалення, на тепло. Ось котел електричний. Ось є бак на воду. Ось котел, який повністю це обігріває приміщення. Є підігрів підлоги зверху. І тут маємо таку ще кімнатку. Отже, шановне панство, як ви думаєте, скільки коштує? 78 метрів і внизу ще підвал десь 25 метрів. А можливо і більше. Так, ще раз показую. Тут маємо санвузол, тут маємо кабінет і кухню. Так. Тут маємо манікюр-педикюр, гарний ремонт.
Тут є перукарня, хол, перманентний макіяж тут роблять. А тут у нас є масажний салон. Ціна 98 тисяч доларів. Можливо, ще якийсь невеликий торг. Так що звертайтеся. І, можливо, це прекрасне приміщення в центрі Рудно, цей діючий бізнес буде ваш. 78 метрів, 98 тисяч і плюс внизу підвал ще десь метрів 30. Звертайтеся. Без ріелторських послуг. До побачення.